Ціна парковки – життя. У Дніпропетровську 33-річного чоловіка забили до смерті лише за те, що він не там припаркував свою КІА. Машина стояла біля під'їзду п'ятиповерхівки і не перешкоджали ані людям ходити, ані іншому транспорту проїхати. Але п'ятеро молодиків вирішили інакше. Олена Усенко докладно.
Як і коли виникла сварка між його сусідом та п'ятьма невідомими чоловіками, Олександр не бачив. Застав же тільки наслідки з'ясування стосунків.
Когда я вышел с балкона, я смотрю, тут скорая стояла уже, милиции целая куча была. Вот лавочка, где его уже, ну, где я видел, его положили.
На тілі 33-річного чоловіка не залишилось живого місця, кажуть правоохоронці, і щонайменше 5 ударів були смертельними. Як з'ясували в міліції, у такий спосіб чоловіка намагалися переконати: ставити автомобіль під вікнами будинку неправильно.
Один из участников данного конфликта набрал своих знакомых и приехали выяснить отношения. В результате выяснения отношений завязалась драка, в результате которой были получены телесные повреждения, которые привели к смерти потерпевшего.
У те, що чоловіка могли вбити за паркування, його сусіди не можуть повірити і досі. У дворі, кажуть, завжди багато транспорту, але конфліктів на цьому ґрунті тут ніколи не було.
У нас конфликтов нет, потому что у нас как-то паркуются все, ну, без проблем.
Нападників затримали вже наступного дня. Всі вони жителі сусідніх будинків, віком від 25 до 40 років. Чим так не догодив їм саме цей водій, навіть слідчим вони пояснити не змогли.
Установлены 5 местных жителей города Днепропетровска. Троим из них на данный момент избрана мера пресечения содержания под стражей, двое находятся на подписке о невыезде.
Усім п'ятьом висунуті обвинувачення у навмисному вбивстві, скоєному групою осіб з хуліганських мотивів. Правоохоронці кажуть, злочин належить до особливо тяжких і не виключають, що для декого з борців з дворовими парковками ця історія може закінчитись довічним ув'язненням. Олена Усенко, Сергій Файзулін, Дніпропетровськ, новини 2+2.